Так, отак зібрали ми ящик помідорчиків. Далі продовжуватимемо збір. Отак виглядає ця красота. Такі томати. Що говорив, що є томати до пів кілограму. Отак вони виглядають. Здоровий рожевий томат. Всім привіт, дорогенькі мої! Ви на каналі Шалена Батьківщина, і сьогодні хочу вам показати наш помідорчик фірми Ritz-Van, сорт PINJANE. Це ранньостиглий гібрид розового типу. Плоди вагою 220-250 грамів. Хочу показати вам загрузку, як він взагалі виглядає. Так, садили ми 500 насінин, сіяли на розсаду, вирощували розсадою. Ось після розсади маємо, і пройшло у нас 60 днів діб від висадку розсади, маємо таку картину. Дивіться, отакі помідорчики. Отаку можете бачити загрузочку на кущах. Отака загрузка помідорів. Помідори у нас підв'язані ящичками, ви пам'ятаєте, хто нас дивиться. Помідорів дуже велика кількість. Отакі кісті. Плоди вагою у нас досягають до пів кіло. Є такі екземпляри. Середня вага 180, звісно ж. Але є і по пів кілограма. Отака нагрузка на кущі. Кущі, звісно, такої нагрузки не витримують. Вони відразу лягають, тому що, ну, ви гляньте на ці помідори. Це ж вам не все видно, я вам отак припіднять. Гляньте. Ну тут 1,5 кілограма ось на гілочці. І знизу зеленого безліч. І ось уже достиглі є плоди. Отак виглядає. Томат сорту PINJANE.
Харчувався, знаходиться на чорній мульчуючій плівці. Харчування відбувається за допомогою капельної системи. Ви бачите, десь близько 7 кілограмів помідорів на кожному кущі. Оп. Ось такі плоди. Сорт PINJANE. Плод вагою десь грамів 350 до 400. Ось глянемо. Гляньте на цю загрузку. Рожевий гібрид. Дуже м'ясистий. Зараз вам покажу в розрізі його та продегустуємо. Вибачайте, оператора немає, тому показую вам. Дивіться, отакий помідор. Сорт PINJANE, нагадую, фірми Ritz-Van. Чисто одне м'ясо. Дуже багато перегородок всередині, що забезпечує плотність даного гібриду. Для салатів та навіть на томат. Томат буде насичений. Ви бачите, який сочний помідор. Якщо тобі цікаво вирощування овочевих і ягідних культур, обов'язково підпишись, поділись цим відео. У нас багато цікавого. Якщо хочеш побачити, як висаджували розсадою, перейди на прямі трансляції. Там є відео повністю детальне кожного кущика, як був висаджений на плівочку. А якщо бажаєш вирощувати такі самі томати або інші культури, то, будь ласка, звертайся. Насіння, засоби захисту і схеми живлення. І схеми захисту.
У минулих відео я розповідав вам, що ми стикалися з дефіцитами цинку і бору, як вони проявляються, як це побачити на листочку. Все детально ми розповідаємо, щоб ви могли вирощувати легко будь-які культури в себе на ділянці і брати отакий максимальний гарний урожай. Так, я доїдати цей помідор не буду. Просто хочу показати вам. Бо дивіться, це ось один кущ. Гляньте на цю загрузку помідорів. Я розумію, всі там скажуть, що та помідор і так насипає. Але іменно от такою красотою і в такій кількості, я надіюсь, камера передає повністю кількість помідорів. Вам видно цю загрузку? Який твій улюблений помідор? Також пиши, будь ласка, які сорти вирощуєш ти. Ну, гляньте. Гляньте, який він превосходний. Помідори один в один. Дивіться, які вони гарні. Ось є меншенький трішечки. Але ну як меншенький? Майже ні. Майже не менший.